Як приготувати ідеально печену картоплю? Показую. Ніколи б не подумав, що буду вчити вас, як пекти картоплю. Але знаю, що більшість з вас не вміє це робити правильно і смачно. Тож сьогодні я вас навчу. Поїхали. Добре промиту картоплю нарізаємо однаковими брусочками. Промиваємо під проточною холодною водою та замочуємо на 30 хвилин. Це прибере зайвий крохмаль і картопля буде хрумкою. Далі зливаємо воду та обов'язково обсушуємо її. А далі додаємо улюблені спеції. В моєму випадку це сіль, перець, сушений цибуля та чесник, копчена паприка і секретний інгредієнт – це пармезан. Так, саме він дає той насичений глибокий смак. І трохи олії. Я використовую спрей, щоб було дієтичніше. Закохуємо все разом, викладаємо на пергамент і запікаємо при температурі 200 градусів 25 хвилин. А тим часом готуємо соус. Для соусу змішуємо кріп з чесником, з маринованим огірочком, сметана, кефір, дрібка спецій і трішки лимону для балансу. І все. Ой-ой-ой-ой-ой, ви тільки погляньте на цю красу, друзі. Це справжнє смакоття. Обов'язково спробуйте приготувати. А мені поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях. Готуйте просто та смачно.